Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго дня. Сьогодні з приводу останніх подій в Україні та на Кіровоградщині ми зустрічаємось з головою Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрієм Ніколаєнко. Тож маємо можливість отримати відповіді на найактуальніші питання, які цікавлять всіх. Доброго дня, Андрій Іванович.
Доброго дня.
2 місяці, більше 2 місяців люди збирались на так званий Євромайдан у Кіровограді. Мітингували завжди мирно, не було жодних сутичок. Як ви думаєте, чому ситуація різко змінилася наприкінці минулого тижня і чому будинок адміністрації обласної ради від тих подій під посиленою охороною?
Тому що протягом 2 місяців і в Україні в цілому ситуація була напружена, складна. В деяких регіонах, а особливо в столиці, вона була найбільш напружена, але вона була зовсім іншому. Буквально починаючи з 20-х чисел січня місяця, після прийняття Верховної Ради законів, відбулася нова хвиля ескалації, протистояння, на превеликий жаль, і опозиція, і ті, хто себе декларують як представники великої кількості народу, вона закликала саме до захоплення влади на місцях. Тобто Києва і центральної частини Києва, на думку керівників опозиційних сил, було мало, тому потрібно було продемонструвати, що Україна знаходиться вся максимальна територія під їх контролем. На західних областях це вдалося довести доволі швидко, і це також зрозуміло, тому що ми можемо подивитися результати виборів, і дійсно там електорально велика підтримка у цих опозиційних сил, і це очевидний факт. Але ми можемо також зрозуміло сказати, що чим далі на схід до центральної України просувались події, і карта України кимось за забаганкою когось вона перемальовувалась, забарвлювалась в різні кольори, тим складніше все це проходило. І ми бачили, як відбувалося у Львові, де фактично не було супротиву, але ми бачили, як відбувалося у сусідній Вінниці або в Черкасах. Тому Я детально проаналізував ту інформацію, яка в мене була. І сьогодні, незважаючи на те, що багато і інтернет-ресурсів, і громадських діячів, опозиціонерів звинувачують, наприклад, мене особисто в тому, що я переоцінив ситуацію, нагнітав обстановку тим, що закликав всіх не піддаватись на провокації і проводити мирні мітинги, що ми даремно укріплювали будівлю адміністрації, що цього не потрібно було робити. Я впевнений, що навпаки, за рахунок того, що ми прийняли ці превентивні міри, що ми зробили звернення, нам вдалося утримати ситуацію, хай не на 100%, але на 90 з лишнім, я вважаю, і не повторити тих подій, які відбулися в сусідніх регіонах. Я проаналізував, як відбувалося у Вінниці, в Черкасах, і ми зробили, як кажуть, роботу над помилками. Я надзвичайно не хотів, щоб наші мешканці, а особливо ті, хто приїхав нібито допомагати, а насправді це люди, яким ставили завдання взяти Кіровоград любою ціною, для того, щоб на карті, яку потім будуть транслювати центральні канали, просто перефарбувати нашу область в інший колір, щоб ці люди привели до того, що відбулася сутичка між правоохоронцями, були вибиті шибки, підпалені будівлі. Оце надзвичайно неприємно було. Тому така ситуація сьогодні.
Тим не менше, у неділю на Народному вічі зібралися і євромайданівці, і представники партії регіонів, і вперше відбулись то власне ось ці сутички. Двоє людей отримали молотком по голові, і обидві сторони стверджують, що це справа рук провокаторів. На вашу думку, хто були ці люди і ну, вони явно хотіли влаштувати бійку?
Я хочу сказати, що дійсно була на нашій площі Кірова, були представники двох мітингів, і з одного боку можна було піти за стандартним сценарієм і спробувати поставити між ними тоненький ланцюжок із правоохоронців. І це, враховуючи той накал і ті настрої, які були із однієї, і з іншої частини мітингу, частини людей радикально налаштованих, це б однозначно привело саме до сутичок з правоохоронцями. І я дійсно боявся неконтрольованого розвитку подій, тому що тоді, <clears throat> в такому випадку, коли, як кажуть, падає перший міліціонер, потім надзвичайно важко зупинити Майдан, цю толпу неконтрольовану. І це відбулося в ряді інших областей. Так, у нас була майже на 100% збережено те, що два мітинги проходили поруч, не були перепалки на словах, на превеликий жаль, і з одного, і з іншого боку були люди фізично міцної статури, які вважали, що їх фізичні можливості дають їм підстави когось вести за собою або відстоювати.
Я глибоко засуджую застосування будь-яких спеціальних засобів, чи то, безумовно, молотків, чи то фаєрів, чи палиць, чи вил, як деякі прийшли на мирний мітинг, і ми це бачили у касках з вилами. Це не демонстрація та, яка була протягом 2 місяців. Тому ці люди, вони спеціальними службами зараз встановлюються згідно фотофіксацій, для того, щоб визначити, чи це були місцеві, чи це були не місцеві, яким чином вони потрапили. Добре, що в деяких були відкриті обличчя, нам це простіше зробити, але частина знаходилась з закритими обличчями. Також хто ці люди були. Вони були по-різному помарковані, як кажуть, одні з одного кольору стрічками, що інші з іншими, але це не надає плюсу ні одній, ні іншій стороні мітингу. Але при цьому я впевнений, що кіровоградці в черговий раз продемонстрували там, що ми можемо бути толерантними. Коли почались ці сутички, велика кількість як з одного, так і з іншого боку людей, лідерів як опозиції, так і лідерів провладного мітингу, вони кинулись поміж цими хлопцями потужної статури і розбороняли їх і просили відійти. Тобто від того, хто починав жбурляти сніг, крижані ці речі, закінчуючи від тих, хто намагався задіяти інші засоби. Тому я думаю, що це була максимальна точка кипіння на нашому Кіровоградському майдані, площі Кірова, і щиро сподіваюся, що до цього більше ми не повернемося.
Є люди, які стоять під вікнами на народному вічі, є люди, які були тут в кабінеті у неділю, лідери, місцеві лідери опозиційних сил. Був невеликий фрагмент в інтернеті, він ні про що не говорить. Вам вдалося провести конструктивну розмову із лідерами опозиції місцевої?
Ви знаєте, <clears throat> я сказав це їм і можу це зараз повторити вам. Вони запитували, ну чому ж сьогодні у нас по-іншому, чому у нас забарикадовані вікна, чому такий потужний провладний мітинг. Я сказав, що якби я був впевнений, що от ви, хлопці, ви четверо прийшли, ну п'ятеро з народним депутатом, але четверо керівників опозиційних сил і партій, контролюєте на 100% тих людей, які ви привели, мабуть, ми просто б з кожним із вас сіли, поговорили, домовилися, і все було б як 2 місяці тому. Але і на нашому Кіровоградському майдані, і на Київському майдані були присутні люди, які вами до кінця не контролюються. І коли мені один із перемовників сказав, що ну навіщо ви заклали вікна? Ну, може, ну вибили б шибку одну чи дві, ну що від цього, ну залагодили б, та так ви заклатими вікнами провокуєте. Я сказав, ну вибачте, але а навіщо на мирному мітингі казати про те, що можуть взагалі бути вибиті шибки?
якщо ми зібрались на мирний мітинг. Тому нам вдалося поговорити і з тими людьми, представниками політичних партій, керівниками обласних організацій. Ми спілкуємося і зустрічаємося. Я знаю, що з ними можна домовитись. У кожного своя історія, хтось когось поважає, хтось не дуже поважає, хтось комусь щось може пригадати, але однозначно можна принаймні вести дискусію. Але, на превеликий жаль, і в ту неділю були представники ті, з ким домовлятись не можна, від кого потрібно захищатись. І захищатись не від народу, а від ультрасів, як прийнято називати, або інших радикальних людей. Тому що моя задача як керівника території, як керівника обласної державної адміністрації, це максимальне забезпечення спокою на ввіреній території. Це, можливо, прозвучить доволі різко, але погано кожна розбита голова, але дві голови розбиті. Це і на цьому, якщо ми справді втримаємо, що це максимальна точка кипіння, це набагато краще, ніж по всіх регіонах України, включно з західними областями. Я жалію за кожною краплиною крові, яка пролилася, але я впевнений, що не проведемо ті превентивні міри, які ми зробили, було б набагато гірше.
В останні дні прихильники Євромайдану говорять про затримання їхніх активістів міліцією, там різні цифри від 10 до 20 осіб. Шістьох викликають на допити, знову ж таки різні цифри. Є вже ті люди, які отримали по 15 діб, говорять і більше. Це політрепресії стверджують одні. Що говорите ви? Що стверджують, що говорять правоохоронці? Вони говорять, що вони затримують виключно порушників правопорядку чи тих людей, які не покоряться законним діям міліції.
Складне запитання, тому що ситуація дуже складна і важко провести межу, де радикаліст, а де просто активно симпатизуюча людина або політичний романтик. Тому однозначно ті люди, які були арештовані, кількість їх дещо менше, навіть на сьогоднішній момент менше, ніж 10 чоловік. Це один із активістів «Свободи», наскільки мені повідомили, сьогодні в нього вже закінчився термін цього адміністративного арешту. І інші ще знаходяться під ним. Вони так чи інакше проявляли максимально радикально свої бажання приймати участь в тих чи інших заходах, або закликали, або провокували. Без сумніву, я, чесно, як людина, як керівник області, не дуже спокійно сприйняв звістку про вибрання такої запобіжної міри до викладача педагогічного університету Ратушняка, але при цьому теж я не схильний ідеалізувати і спрощувати ситуацію. Я його не так добре, мабуть, знаю, як керівники вузу його, які сьогодні звернулись з тим, що вони готові брати його на поруки, як кажуть. Особисто мені телефонував народний депутат Березкін Станіслав Семенович, який теж сказав, що він готовий його взяти на поруки. Але я сказав, я не суд, давайте ви ці документи подавайте до суду, і апеляційний суд буде розглядати цю ситуацію і вибере, можливо, м'якшу міру контролю за цією людиною, яка прийшла на мирний мітинг у касці. Якщо ти викладач, якщо ти йдеш на мирний мітинг, якщо ти не плануєш штурмувати, навіщо ти одягаєш каску? Навіщо ти занурюєшся у, ну, скажімо, в вир, там, де протистояння тих, кого прийнято називати або тітушками, або ультрасами? Ну, цього не потрібно просто робити. Тому, без сумніву, будуть ще раз уважно, я відчув реакцію суспільства і кіровоградської спільноти, і я щиро сподіваюся, що суди, в тому числі апеляційні, до яких, я впевнений, будуть звертатись, вони більш уважно поглянуть на цю ситуацію. Що стосується тих чи інших осіб, яких запрошують на надання свідчень в різного роду справах, адміністративних або кримінальних, вони тобто все діється в рамках сьогодні працюючих законів. Верховна Рада вчора ухвалила рішення про відміну частини законів. Я сподіваюся, що це зніме градус і напруги, і активності правоохоронних органів, і, відповідно, активістів.
Ну, є, зрештою, і закон про амністію, який, можливо, буде проголосований.
Який, я щиро сподіваюся, буде проголосований. Але я також хочу сказати, що це дуже показовий приклад, про який сьогодні не всі кажуть, коли сказали, що от такі негідники-міліціонери затримали з мирного мітингу, вихопили декількох активістів, які йшли на мирному мітингу. У цих активістів, здебільшого, які були неповнолітніми, виявились маски, виявились фаєри. Це люди, які асоціюють себе з ультрас нашого футбольного клубу «Зірка». При цьому, коли я навів цей приклад одному з перемовників в неділю і сказав, ну де ж мирний мітинг? Чому мирні мітингувальники носять? Він знаєте, що мені сказав? Він сказав, а що в нас в Україні заборонено носити петарди або ходити з масками? От відповідь. І ці хлопці, яких ввечері відпустили після того, тому що вони малолітні, після того, як в них це забрали, вони на наступний день прийшли знову на цей мітинг, який відбувався, для того, щоб приймати в ньому знову ж таки активну роль, ту, яку приймають ультрас. Причому це малолітні, це неповнолітні, 16 років навіть немає. Тому потрібно із роботу з батьками проводити. Дивіться за дітьми, потім, не дай Бог, хтось йому розіб'є голову, відповідальність будуть класти на мене особисто або ще на когось. Але ж батьки також мають дивитись, куди і з якою метою ходять їхні діти. Викладачі повинні дивитись, якщо він їх студент або школяр іде на мітинг, відповідно, вони мають йому пояснювати, де яка роль його має бути. Тому що потім за ці молоді життя хтось має нести відповідальність.
Як ви вважаєте, за яких умов ці хвилі протесту і в Кіровограді, і, можливо, в Києві, хоча більше хвилює Кіровоград, за яких умов ці хвилі протесту можуть завершитись, коли і обласна рада, і обласна адміністрація, і навіть обласна держтелерадіокомпанія зможуть працювати без посиленої охорони міліції?
Я от відчуття, і сьогодні я спілкувався з багатьма громадськими діячами, в тому числі опозиційними, і телефоном, і особисті зустрічі в мене пройшли, і з журналістами. Я відчуваю, що градус напруги в кіровоградському суспільстві, він спадає. Я щиро вірю в те, що не буде нових провокацій в Києві. Те, що ми не зробимо нових провокацій тут, в Кіровограді, я впевнений. Ескалація конфлікту починалась з певних подій, які відбувалися в Києві. Чи це розгон Майдану 30 листопада, чи це події на Грушевського з коктейлями Молотова, чи захоплення тих чи інших адміністративних будівель. Ми підстави для того, щоб у нас починалася ескалація, давати не будемо. Я вже сьогодні мав розмову із керівниками силового блоку про те, що потрібно згортати всі ці, як кажуть, оборонні редути. Я не боюсь захоплень, я боюсь і нікого не боюсь народу, кіровоградського народу. Мені є що сказати будь-кому в Кіровограді за те, що зроблено, або відповісти на те, якщо щось не зроблено. Але я боюсь, щоб ніхто не спровокував відповідну, навіть законну реакцію міліції, яка може призвести до тих речей, про які ми казали. Тому однозначно ми будемо поступово зараз згортати цю ситуацію, при цьому уважно аналізуючи і наперед спілкуючись з кожним з лідерів. Я не проти, щоб у нас відбувалися мирні мітинги і на площі Кірова, і на будь-якій іншій площі міста. Але я хочу бути впевненим, що це будуть лідерами не мною, не владою контрольовані мітинги, але контрольовані принаймні тими, хто їх скликає, щоб внутрішня безпека тих мітингів була забезпечена їх організаторами.
Ну, зважаючи на той факт, що з лідерами опозиції місцевої все ж таки конкретних домовленостей так і не було, чи після цієї зустрічі з вами в неділю, все ж таки, які сьогодні можуть бути форми діалогу в подальшому із опозицією для того, аби, ну, вгамувати пристрасті, м'яко кажучи?
Ну, я думаю, що після того, як буде проголосований закон про амністію і підписаний президентом, я думаю, що градус напруги в суспільстві в Кіровоградському ще більш понизиться. Сьогодні влада демонструє готовність для перемовин. Я підтвердив це і керівникам опозиційних партій, народних депутатів, і ті, хто телефонує, що я готов з ними зустрічатись.
домовлятись. Вони, більшість з них є учасниками тих чи інших громадських або гуманітарних, або інших круглих столів, які є при обласній державній адміністрації. Давайте говорити, давайте чути ваш голос. І я сподіваюся, що сесія, яка надзвичайно важлива для області, яка буде відбуватися в п'ятницю, на якій має бути прийнятий бюджет, вона пройде спокійно, тому що політика політикою, але бюджетні процеси в країні мають відбуватися і пройде спокійно з голосуванням електронною системою, без ніяких рук, для того, щоб бути певним, що все робиться в законний спосіб. І сьогодні я закликав лідерів опозиційних партій, давайте разом убезпечимо нас від прояву радикалізму. Від себе обіцяю, що ми, як влада, радикальних речей робити ніяких не будемо.
Андрій Іванович, я дякую вам за розмову. Нагадаю телеглядачам, що ми говорили про ситуацію в країні і в області із головою Кіровоградської обласної державної адміністрації Андрієм Ніколаєнком.
Дякую вам.